Дай Боже здоровля!
Дай Боже!
Шановне товариство, а ци бували ви колись на Буковинському храму?
Йой, то так файно! У нашому селі храм на першу Пречисту. Саме на це велике свято було освячено церкву. Народу збирається з усіх навколишніх сіл.
А найцікавіше починається тоді, коли люди повиходять з церкви і після гостин зберуться на храмовий данець.
Все радіє, радісний шум, гомін переповнює все село.
І вже музичка грає від обіду та закликає всіх на храмовий данець.
Ніхто не хоче сидіти дома. І старі, і малі, всі сходяться до данцю.
То тут, то там, скрізь чути дівочі співи, парубоцькі жарти та пісні.
Так, у цей день особливо хвилюються дівчата, яких вперше родина виряджає до данцю. Бо то перед усією громадою стають на очі привселюдно. То було дуже трепетно і відповідально, бо з тої пори дівка офіційно приєднується до дорослого гурту дівоцтва.
А хлопці до парубоцького. Тож просимо всіх на Буковинський
на храм!
Господи, поможи у добрий час усім людям і нам. Сідай, ґездиво Вікторійко, на ослінчику, най доплету тебе.
Сідаю, мамко.
Як зв'язую все волосся на тобі, аби ся тримало з усіх штирьох бок, так би ся в'язали до тебе з усіх боків парубки, дідицькі сини та як найстарші парубки у краї, який тебе узрить, то так би ся за тобою вмлівав, як риба за водою.
Доброго ранку, ґаздинці! Зі святом, будьте здорові!
І дякую, неню, і ви будьте здорові і веселі.
А што то ти, Вікторійко, ще не заплетена-с? Люди вже до церкви пилуються, а ви ще тутово?
Та вже, вже, а дейка файна, лиш нівроку.
Би розумна, чемна і щаслива, бо з краси воду не пити.
То таки так. Іваніко, а Іваніко, а ци не пора нам нашу донечку межи люди пустити? Ото сьогодні на толоці данець, все село збереся, храмарі поз'їхаються сторонські.
Нє-нє-нє, вона ще мала, куди там.
Неню, а як то так? Як до роботи, то Вікторійка гайдо, а як до данцю, то мала.
Кожна дівка, яка до данцю хоче вийти, мусить вміти прясти, шити, вишивати, їсти добре зрихтувати. А ти ще мала та й зелена, куди тобі?
Бадіко Штефане, бадіко Штефане! Як ваша ласка, то покажіть тоту сорочку, што я шила і вишила до храмового свята, щоб неня виділи, чи вміє їхня донька шити і вишивати.
Так, так, дивись, яка файна.
Вікторіко, то коли ти то встигла сараку?
Бо ми не дощ.
То я сьогодні піду гоноровий калфувати у новій сорочці. Піду до церкви і буду калфувати.
Ти дивися, а ще яка прудка.
Та де? Зовсім мала.
Ти ще скажи, що ти калачі пекла, вертути.
І студенець варила, кугута врубала, обскубала.
І дзему вашу улюблену варила. Таточку, то пустіть до данцю. Ну бо скільки того віку дівоцького?
Отак жиєш, жиєш, а тут раз тобі і дівка виросла. То що, Веронцю, в ідеї прийшла пора благословити нашу дівочку. Неси образ та фустку. Штефане! А ти внеси крянгу любистку та урви найфайніший трандафір.
Йой, то вже йду.
Дякую вам, неню.
Доню, пам'ятай, що то є і відповідальність перед родиною. Бережи честь і славу, добре ім'я.
Так, тату, мама казали, навчали.
Ти мені дивишся? Царю небесний, утішителю, душе істини, що всюди і все все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
СДО! Приніс. На.
Вікторіко, клади крянгу любисток за байерок, бо різні в очі є, а любисток то зело, яке захищає від злих людей. Штефане, а ще озьми мої коралі, щоб оберігали від злих очей. А ти, Штефане, заклади трандафір у коси, аби красувалася наша дівочка межи іншими. Най пан Біг допоможе.
У добрий час, сестра.
Дякую, бадічко.
То що, сьогодні перший данець твій, бо я ж калфа.
А зараз на службу Божу, затим з храмовими додому. А там подивимося, чи так само файно танцює наша Вікторіка, і як шиє і рихтує їсти. Гай-гай!
Хлопці, калфа данець розводить.
А у мене на городі та й зацвіла тоя, котра дівка має гонорна, то та буде моя. Товариство, з вашого дозволу сьогодні розвожу данець зі своєю сестрою Вікторікою. Вона вперше неньки виходить до данцю. Вікторіка Косташ, дочка Іваніки Косташа. Просю до данцю. Музики, грайте, би було чутно до Черновець. Товариство, сьогодні до парубоцького гурту приєднується Митро Штефуряк. Увесь тиждень Митро славно трудився, добре коси, на клаку ходив, як хату перекривав у Марії Дзвінчучки, трибуну лагодив для музикантів. Танцювати, каже, що вміє. То що, приймаємо Митра до себе?
Так. Причесався, прилизався, білі сподні вбрався. Як прийшов я до дівчини, на дорозі сів.
Та ні, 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 цієї не співайте. Я могорич викладаю, та й не данець замовляю.
Гай най буде, ти знаєш наш звичай, що танцюєш з дівкою, яка в перший раз до данцю вийшла.
А я то за честь маю.
Стоп! Що за данець таку дівку, то замало грошей.
Агей, то нате вам ще. Що, знов? Мой Петре, мой, тобі 33 роки, а ти не женишся.
Не прийшли мої м'ясниці, нема мені пари.
Ти до 30 не жонатий, до 40 не багатий, та й життя минуло.
Мой, хлопці, мой, 44 оженюся на богачці, то й буду багатий і жонатий.
У 44 зуби зачнуть випадати. Будеш казати: «Фафулі, фафулі», тоді тебе і крива вдовиця не схоче.
Гай лишіть нас парубкам збиткувати і кавулі гнути. Краще затанцюємо аркана.
Гей!
Файно, мой, файно. Добрий з тебе парубок, Митре, буде, Богу дякуй. Гай, дівки, парубки, збираємося додому, щоб мама з ненем не сварили. А вам, музиканти, гарно дякуємо за те, що веселили, забавляли. Зустрінемося завтра, а завтра данець.
Увага!
Школа Зарінка!
Так справується на Глибоцькій до сьогодні.
Тільки ось звичаї призабули, але ми їх збираємо, записуємо та відтворюємо.